Одна з дев'яти кіровоградських довгожителів Клавдія Шавілова святкує свій 101-й день народження. Народилася вона у Казахстані. З 50-х років живе у Кіровограді. Все життя пропрацювала бухгалтером. З днем народження ювілярку приїхали вітати із міської ради. Начальник відділу соціальної підтримки населення Юлія Вовк вручила довгожительці подарунок та матеріальну допомогу.
Работала, Богу молилась.
Физкультурой не занималась.
Ну, что еще вам сказать? Ну, я скажу, что никогда никого не обижала, не воровала, как говорят по-простому. Что могла, кому помогала. И все. Надо было там, попросят меня, и пожалуйста.
Приїхали привітати від імені міського голови, від виконавчого комітету, від Кіровоградської міської ради, побажати їй здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого найкращого. На сьогоднішній день у місті Кіровограді таких людей 9. І ми щороку таких людей вітаємо з нагоди дня народження, вітаємо їх до Дня людей похилого віку і стараємося, щоб люди не залишились без уваги.